На календарі вівторок, 4 серпня, після тривалої перерви ми продовжуємо говорити про головні події міста. В студії працює Світлана Кренців. Мої вітання сьогодні у випуску. В Стрию вибухнула бомба, веломарафон до Мюнхена через Stryi. На Львівщині буревієм знеструмило 323 населені пункти. Учора, 3 серпня, мешканці Львівщини мимоволі згадали події червня минулого року. Вчорашня буря, якщо оцінювати пошкодження електромереж, не завдала такої шкоди, як минулого року, проте на певних ділянках стихія все ж була сильнішою за людські зусилля. Про це сьогодні, 4 серпня, повідомили у відділі корпоративних зв'язків ВАТ «Львівобленерго». Найбільше постраждали від негоди електромережі північних районів області – Бродівського, Буського, Кам'янка-Бузького, Радехівського, Сокальського, Золочівського, Городоцького районів. Стрию, на щастя, буревій не нашкодив. На сьогодні залишилися знеструмленими 30 населених пунктів повністю та 2 частково. Роботи з ліквідації наслідків негоди продовжують проводити аварійні комунальні служби. За три останні дні на Львівщині виявили 5 бойових снарядів часів Другої світової війни. Шостим виявилася авіабомба на Стрийському комбінаті хлібопродуктів номер 1. До того ж, надзвичайна ситуація посилилася ще й виниклою тут раптовою пожежею. Все місто почуло того дня тривожну сирену. З подробицями Василь Алєксєєв.
Саме на Стриймлині проводилися показові навчання з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на тему дії органів управління міської ланки Львівської територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту при загрозі або виникненні надзвичайних ситуацій. Чому саме на цьому об'єкті? Через його підвищену пожежну та аварійну небезпеку та масштабність наслідків, тим більше під час збору врожаю та приймання зерна, щоб запобігти ймовірному лихові і зробити це досконало. Адже потужність комбінату становить 200 тонн зерна за добу і в рік переробляється 40 тисяч тонн. Керівний склад цивільного захисту ЦО з усіх районів області, а це майже 150 чоловік, на теорії і практиці перевіряли повноту та реальність спільних заходів в неймовірних надзвичайних ситуаціях або надзвичайних подіях, організовували взаємодію між службами для ліквідації їхніх наслідків. Після знайомства з виробничим процесом на КХП і пролунав вибух та спалахнула пожежа, про що сповістила на все місто сирена. В її гасінні та порятунку травмованих людей взяли участь власна пожежно-рятувальна служба, а також бригади МНСників зі Стрия та Моршина, бригада швидкої медичної допомоги. Водночас при розборці завалів було виявлено боєприпас часів Другої світової війни. До прибуття піротехнічної групи 6-го регіонального рятувального загону з Дрогобича надзвичайники відгородили місце небезпечної знахідки. Міліція забезпечила охорону. А прибулі сапери обережно поклали у спеціальний ящик авіабомбу і вивезли на підривний полігон.
Служби спрацювали на оцінку добре.
Значить, наші підрозділи спрацювали так само на оцінку добре. Ту мету, яку ми ставили перед собою, відпрацювати дану точку, дані елементи, зупинити розповсюдження вогню по норіях, зупинити розповсюдження вогню в склади зерна, на силоси, було досягнено і зупинено. Тобто оцінка людям, я думаю, можна поставити оцінку особовому складу, оцінку добре. Також на тих навчаннях ми планували показати, як вилучаються піротехнічні засоби, тобто вибухові предмети. І дана точка була відпрацьована так само з високою оцінкою працівниками Дрогобицького аварійно-рятувального загону.
Завтра стрияни зустрічають міжнародний дитячий веломарафон «Соснівка Мюнхен» під назвою «Європейськими дорогами Степана Бандери». О 10-й годині ранку біля пам'ятника великому українцю відбудеться мітинг. В цей же час ветерани Великої вітчизняної війни, які 65 років тому визволяли Стрий від гітлерівських загарбників, покладуть квіти до підніжжя пам'ятників воїнам-визволителям, що на майдані Ринок та місцевому цвинтарі. Реєстрація мобільних телефонів відкладається. Нацкомісія з питань регулювання зв'язку та мобільні оператори домовилися про перенесення термінів впровадження системи перевірки кодів. Про це розповів член комісії Володимир Олійник. За його словами, Астеліт та українські радіосистеми будуть готові до реалізації проекту до кінця цього року, а МТС і «Київстар» не раніше початку, а то й середини наступного. Оператори зв'язку говорять, що їм не складно подати в строк базу абонентських кодів, але заявлені терміни останнього етапу нездійснимі. Начальник департаменту корпоративних зв'язків компанії «Київстар» Жанна Ревнова говорить, що мінімально можливий термін реалізації проекту – початок лютого 2010 року. Деякі компанії вважають, що впровадити систему моніторингу їм навряд чи вдасться навіть у лютому. А оскільки мова йде про створення єдиної бази даних, запуск проекту можливий тільки одночасно всіма мережами мобільного зв'язку. На Львівщині дорожчає пальне. На автозаправних станціях Львівської області зросла вартість бензину в середньому на 10 копійок, повідомляє автопортал. Наразі середня вартість найпопулярніших марок пального становить А95 – 6 гривень 83 копійки, А92 – 6 гривень 43 копійки, дизель – 5 гривень 53 копійки за літр. Щастя людини залежить від зросту. Високі люди частіше бувають щасливими, ніж люди із середнім або низьким зростом, свідчать дані міжнародного економічного дослідження. У доповіді Американського національного бюро економічних досліджень США говориться, що зріст вище 177 см для чоловіків і 162 см для жінок частіше буває у щасливих людей, пише газета The Time. Посилаючись на результати опитування, щастя – це один із привілеїв високих людей, стверджує Ангус Дітон, економіст із Прінстона і співавтор дослідження. Дітон пов'язує результати з освітою і доходами. Дослідження показало, що у високих людей частіше буває і вищий рівень освіти, а значить і доходи, ніж у низьких. На сьогодні це все. За декілька хвилин Олег Филих розповість про досягнення наших спортсменів. А для тих, хто пропустив наш випуск, адреса сайту talalan.com.ua. На все добре.
Людина пізнає себе не думаючи, а діючи. Про дієвих людей, спортсменів та світ, в якому вони живуть, спорт з перших уст. Тільки для глядачів нашого каналу. В студії Олег Филик. Вітаю. 15-й міжнародний молодіжний турнір Добігнєв Кап 2009. Україна отримає бонуси від УЄФА за Євро. Кріс Аріола зазіхнув на чемпіонський пояс Віталія Кличка. Не перемикайте. Цими днями у Польщі відбувся традиційний 15-й міжнародний турнір з футболу серед юнаків. Приємно, що перемогу у цьогорічних змаганнях, де брали участь 43 команди у своїй віковій категорії з Ю-10, здобули наші спортсмени. І цей красень кубок прописався тепер у Стрию. Наймолодші, найвправніші у польському місті Добігнєв проходив міжнародний молодіжний турнір Добігнєв Кап 2009 з футболу. Змагання проводились у чотирьох вікових категоріях U10, U12, U14, U16. Загальна кількість команд-учасників, які приїхали з Білорусі, Німеччини, Чехії, Словаччини та інших країн Європи, сягала майже півсотні. Стрийщину у Добігнєві представляла команда «Колос». Хочеться відзначити, по правді, переможну ходу наймолодших учасників стрийської команди юних футболістів категорії U10. Вони з хокейним рахунком 12-0 розгромили команду «Нєман» з міста Гродно, а з іншої білоруської команди познущалися 17-0. У фіналі наші дітлахи, здолавши третю команду білорусів, тріумфували з рахунком 2-0. Найкращими бомбардирами стриян стали Роман Гульчевський, Юрій Черепущак, Олег Дзюма. Усього ж у 8 іграх стрияни забили 60 м'ячів і пропустили 8. У вересні ж міжнародний дитячий турнір пройде на Стрийщині.
Ми плануємо провести такий турнір на День фізкультурника 11, 12, 13 в місті Стрию і Стрийському районі. Але значно команд буде менше, буде 2-3 команди з Польщі, а загалом все буде Stryi, там може Дрогобич, Жидачів, такі от Закарпаття буде, Мукачево.
Мішель Платіні перевірятиме Україну. Візит президента УЄФА Мішеля Платіні в Україну швидше за все відбудеться не влітку, а восени. Про це на прес-конференції в прес-центрі «Майдан Свободи» заявив віце-президент Федерації футболу України Сергій Стороженко. За його словами, Мішель Платіні обов'язково приїде в Україну, але візит його відбудеться не влітку, як це анонсувалося раніше, а можливо у вересні, ближче до жовтня. Віце-президент Федерації футболу відзначив, що на вересень в УЄФА заплановано кілька масштабних заходів. І на завершення футбольної теми 50 тисяч за перемогу на Євро 2009. Донеччина одержить грошові бонуси за рекордні показники відвідуваності матчів чемпіонату Європи з футболу серед хлопців до 19 років, який проходив у Донецьку і Маріуполі з 21 липня по 2 серпня, повідомив експерт УЄФА Клаудіо Негроні журналістам у Донецьку. Гравці збірної України з футболу віком до 19 років, які вибороли титул чемпіонів Європи, за свою перемогу отримують по 50 тисяч доларів США. Про це заявив президент Федерації футболу України Григорій Суркіс. Суркіс зізнався, що він повірив у перемогу лише коли пролунав фінальний свисток, та додав, що надіється побачити членів юнацької збірної України у футболках національної команди під час Євро-2012.
А зараз про бокс. Чемпіон світу у надважкій вазі за версією WBC Віталій Кличко та американський претендент Кріс Аріола уклали контракт на бій. Поєдинок відбудеться 26 вересня на арені Staples Center в Лос-Анджелесі. А тим часом команда Олександра Повєткіна готова виграти конкурс заявок на бій з Володимиром Кличком. Про це заявив менеджер росіянина Владимир Хрюнов у коментарі газеті «Сьогодні». Якщо дійде до аукціону заявок, ми готові його виграти і організувати бій у Москві. Нас підтримує компанія з бюджетом у 20-25 мільйонів, заявив Хрюнов. Бондаренко йде далі в Лос-Анджелесі. Перша ракетка України Альона Бондаренко подолала в першому колі американку Меган Шонессі на великому тенісному турнірі в Лос-Анджелесі з призовим фондом 700 тисяч доларів. За наслідками трьох сетів Альона виграла 3-6, 6-3, 6-3. Наступним суперником українки стане чеська тенісистка Люсі Сафарова, яка у своєму матчі обіграла в двох сетах естонку Кайю Канепі 6-3, 7-6. Це все на сьогодні. В студії працював Олег Филип. Дякую, що дивилися нас. Шануємося.
Спонсор прогнозу погоди – приватне підприємство «Макбут». За даними метеопрогнозу, завтра на Стрийщині хмарно дощ, атмосферний тиск 735 мм ртутного стовпчика, вітер північного напрямку 2-3 метри за секунду. Температура повітря вночі 17-19 градусів з позначкою плюс, вдень 25-27 вище нуля, вологість повітря 80%.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут». Власне виробництво. Металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди.
На Нижанківського, 51 та Валовій, 3-3.
Ми робимо погоду.